Привіт, друзі! З самісінького початку створення цього каналу я не мав на меті будь-яким чином заробляти на своїй діяльності на просторах Ютубу. Робота в ІТ дозволяє мені повністю задовольняти всі мої фінансові потреби, а ведення цього блогу я завжди сприймав як звичайне хобі. Проте в нас є можливість спільними зусиллями зробити цей світ трохи кращим. Нещодавно я створив благодійний фонд для допомоги важкохворим або нужденним людям. Система дуже проста. Якщо вам подобаються мої курси і ви б хотіли у вигляді заохочувального донату подякувати мені за працю, скидайте ваші кошти на рахунок благодійного фонду «Варто» за реквізитами або QR-кодом, які бачите зараз на екрані. Можете бути певні, що абсолютно кожна ваша копійка піде на корисну справу. Я регулярно звітуватиму перед вами щодо використаних коштів. Так само, якщо знаєте когось, хто потребує невідкладної фінансової допомоги або потребуєте її самі, пишіть мені на електронну пошту і надсилайте всі підтверджувальні документи. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться запустити активну роботу благодійного фонду «Варто» і спільними зусиллями ми допоможемо не одному людському життю. Дякую за увагу і бажаю корисного навчання на моєму каналі. Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про 4 основні принципи об'єктно-орієнтованого програмування. На попередньому занятті, коли ми з вами тільки відкривали тему ООП, ми ознайомились з поняттям клас і дізналися, що клас – це, так би мовити, креслення для створення багатьох об'єктів на його основі. Ми з вами створили наш перший клас, створили перший об'єкт на його основі і відрендерили на сторіночку ось цю прекрасну частину діаграми. Я наразі скоротив лише до одного рендеру, тобто до одної зміни, яку ми тут створюємо на основі класу chart. Сьогодні ж ми побалакаємо з вами про 4 основні принципи ООП. І починає цей прекрасний список такий принцип, як наслідування, inheritance англійською. Цей принцип дає нам можливість на основі батьківських класів створювати так звані сабкласи або дочірні класи. Що під цим мається на увазі? Дивіться, в нас є ось цей клас chart, за допомогою якого ми створили ось такий об'єкт і відрендерили його тут на сторінці. Але уявіть собі, що ми хочемо створити ще один клас, який, майже ідентичний буде до цього, тобто у нього будуть всі ті самі поля, але будуть певні відмінності. І на основі ось цього нового класу, про який я зараз говорю, ми хочемо створювати нові об'єкти. Яким чином можемо цього добитись? Ми можемо, звичайно, просто скопіювати ось цей клас chart і зробити chart, не знаю, modified, і можемо на його основі створити яку-небудь іншу змінну, ось таким чином, на основі класу NewChartModified, і можемо відрендерити на сторінці. І таким чином ми будемо бачити тут дві складові нашої діаграми. Все дуже класно, проте уявіть собі, що цей клас chart значно більший. Тут не лише конструктор, який займає 5 рядочків, а клас справді значно більший. Крім того, може бути ще третій клас, який ми так само хочемо створити на основі цього чарту, тому ми не хочемо точно постійно його копіювати, тому що ви пам'ятаєте принцип DRY, don't repeat yourself, Ми повинні завжди старатися якомога частіше уникати повторення написання коду. Ми повинні використовувати вже створені для нас мудрими людьми паттерни та принципи, які нам даються звище. Отже, в даній ситуації якраз таки дуже допоміжним буде паттерн, точніше принцип об'єктно-орієнтованого програмування, який називається наслідування, inheritance. І яким чином він працює? Замість того, щоб ми з вами тут все переписували спочатку, ми давайте імітуємо ситуацію, що ми хочемо зробити ось цю нашу колонку клікабельною. І на клік на цю колонку буде виводитись, напевно, який-небудь alert. Тому давайте створимо клас chart, не знаю, clickable. Clickable. І все, що нам потрібно зробити для відтворення принципу наслідування, прописати ключове слово extends, тобто англійською розширює, так би мовити. Chart clickable extends і далі назва класу, який ми хочемо скопіювати. Беремо chart. І тепер chart clickable вставляємо сюди замість chart modified. І спершу давайте перевіримо, чи нічого не зміниться, тому що ми справді очікуємо, що залишаться ось ці дві колонки. Зберігаємо і бачимо, що все супер. Тобто ми чітко можемо побачити, що chart clickable, так би мовити, успадкував від класу chart ось всі оці поля height, background, has border, тому що тут ми його розширюємо. І попри те, що він тут зовсім пустий, ми прописали ключове слово extends chart, що в принципі означає, що ми просто взяли та й скопіювали ось цей конструктор, і не тільки конструктор, також всі можливі методи, які будуть в цього класу chart. Методи ми з вами ще не прописували в класі chart, але давайте, власне, пропишемо тут в класі chart clickable, тому що ми хочемо зробити його клікабельним. І нехай буде метод on або handle click. Додаємо дужки, відкриваємо фігурні дужки, точно так само, як функція. Ось такий синтаксис методів в класах. Тобто клас може мати поля, як ми оце з вами створювали, точно так само, як і об'єкти, бо клас – це, власне, креслення для створення об'єктів. Тобто має властивості або поля, так ще називають, і також методи. І в методі handleClick давайте пропишемо просто alert. Нехай буде, ой, в лапках you clicked on the clickable chart. Називаємо так. Чудово. І тепер, чи здогадаєтесь ви, як ми можемо додати обробку цієї події в наш клікабельний чарт? Тому що якщо ми просто додали ось цей метод, очевидно, цього недостатньо. Ми повинні десь обробляти цей метод handleClick, тобто десь його викликати. Де ми можемо це зробити? А все дуже просто: в функції renderChart, тому що функція renderChart універсальна для об'єктів, створених на основі і класу chart, і класу ChartClickable, тому що ми за допомогою цієї функції вже вивели два чарти, які знаходяться під егідою, так би мовити, різних класів. І тут нам просто потрібно додати простісіньку умову на основі ось цієї умови, яку ми давали тут. Ми з вами, пам'ятаєте, робили умову. Якщо є така властивість, як hasBorder, тоді ми додаємо border. Якщо ж ми перевіряємо ще таку річ, if chart data Крапка is clickable. Clickable. Давайте просто скопіюємо. А, ми ще не додали цю властивість. Можемо додати дуже простим способом, ось таким. Is clickable. Дивіться, є така штука, як конструктор, така конструкція, як конструктор, вибачте за тавтологію, але не обов'язково її використовувати, особливо коли ми одразу прописуємо які-небудь дані, тобто вони не будуть динамічними, як ми отут викликаємо з вами, бачите, ми викликаємо, передаючи динамічні дані в цей клас, але ми можемо створити ось таку приватну властивість is clickable і відразу їй тут прописати яке-небудь значення. В такому випадку нам не обов'язково, нам не потрібно створювати ось цього конструктора. Бо ми просто впевнені, ми знаємо, що в усіх об'єктах, створених на основі chart clickable, is clickable буде рівне true. Нам не потрібно тут передавати його при створенні цих об'єктів, розумієте? Щоб, ну, не повторюватись мільйон разів. Тому is clickable true, і ми можемо зробити на основі цього таку перевірку. If chartData is clickable, тоді ми до цього чарту, а чарт — це в нас div, це, власне, ось тут він створюється, це, власне, ось все, ось це червоне поле, ця колонка, chart.add event listener, ми вішаємо обробник події при натиску на ось цю колонку. І це в нас буде клік першим ділом, а другим ділом ми передаємо сюди метод, який хочемо викликати при кліку на цю колонку. І все надзвичайно просто, це буде просто chartData.handleClick. Ось таким чином. І якщо ми зараз збережемо, давайте перевіримо, натискаємо на перший, не відбувається нічого, тому що цей об'єкт, ця колонка створена на основі просто класу chart, який не має метода handleClick, але наша друга колонка вже створена на основі ChartClickable, який має метод handleClick, і тут буде проходити ось ця перевірка ChartData is clickable дорівнює true, саме тому ми повішаємо на ось цей div подію, точніше метод handleClick, який алертом буде виводити ось таке повідомлення. Давайте перевіримо, натискаємо, і вуаля, все працює. І ми бачимо чіткий практичний приклад застосування наслідування. Це коли ми хочемо повторити без повторення коду всю необхідну для нас інформацію в батьківського класу в дочірньому класі, проте ми впевнені, що будемо якимось чином змінювати дочірній клас в порівнянні з батьківським, як ми зробили ось тут. У нас є певні унікальні методи і властивості цього класу, яких немає метод chart, але ми хотіли з методу chart взяти все для нас необхідне, щоб не повторювати ось таку конструкцію. Саме тому ми з вами використали наслідування, а саме ключове слово extends, тобто ми скопіювали в клас ChartClickable все, що нам потрібно з класу chart, і додали необхідні для нас тут речі. Ми можемо зараз на основі ось цього ChartClickable створити які-небудь інші чарти, щоб тут було, ну, ви побачили різницю, тут буде 100 нехай, і тут будуть різні З назви змінних. Взагалі ми можемо зробити простішим чином, нам не обов'язково створювати ці змінні. Як слушно зауважив один з моїх підписників в попередньому відео в коментарі, ми можемо просто взяти і ось це все передати сюди в виклик наших функцій. Ось таким чином раз. Тому що в будь-якому разі ось це new chart clickable повертає об'єкт, і нам зовсім не обов'язково створювати для цього окремі змінні. Тому буде render chart. Давайте ще передамо ось цей останній, точніше передостанній виклик нашого класу ChartClickable. І ще разок давайте сюди передамо ось таким чином. Все, оце вже ми можемо видалити. Таким чином ми трохи спростимо наш код. Розумієте, тобто ми викликаємо функцію renderChart і передаємо в неї всередину виклик ось такого стейтмента new chart clickable, а ось ця конструкція повертає об'єкт. Тобто в підсумку ця функція отримає необхідний для неї об'єкт. І тут ми з вами побачимо, давайте ще змінимо тут трошки колір, і нехай тут буде blue. І щоб ви розуміли, основна характеристика цих трьох чартів, цих трьох колонок буде в тому, що вони будуть клікабельними. Натискаємо на першу, вона не клікабельна, тому що вона створена на основі класу chart, а от chart clickable успадковує всю необхідну інформацію з класу chart, але також додає свої унікальні речі. І ми маємо тут обробник метода handleClick, і коли ми натискаємо на кожен з цих чартів, то будемо бачити you clicked on clickable chart. Таким чином працює принцип ООП наслідування, або англійською inheritance. Це коли ми створюємо саб-класи на основі батьківських класів. І основна вигода від цього полягає в тому, що ми пишемо менше коду і дотримуємось давньогрецької мудрості DRY, тобто don't repeat yourself. Робимо це за допомогою ключового слова extends, яке українською можна перекласти як розширити. Принаймні іншого перекладу я поки не чув. Отже, це було наслідування. Перший і суперважливий принцип ООП. Давайте перейдемо до наступного, а саме поліморфізм. Поліморфізм, здається, з грецької перекладається як багато форм. Тобто полі – це багато, як полігамія, знаєте, коли вам багато дівчат подобається водночас. І морф – це форма, тобто багатоформений, так би мовити. І що він собою являє, якщо максимально спростити, то це можливість надання класам JavaScript, сабкласам, перезаписувати методи батьківських класів, від яких вони їх успадкували. Що під цим мається на увазі? Дивіться, ми з вами зробили вже перший приклад наслідування, коли зробили chart clickable клас і зробили extends chart. Давайте тепер зробимо наслідування класу chart clickable за допомогою іншого класу. Давайте нехай буде клас chart clickable, не знаю, second.
Нехай буде так. Extends. І тепер давайте ми екстендимо chart clickable, тому що ми можемо продовжувати цей ланцюжок вічно. Тобто можемо зробити батьківський клас, успадкувати від нього в дочірній, потім від цього дочірнього успадкувати в наступний дочірній і так далі. В цьому нічого поганого немає. І що найцікавіше, власне, що нам дає, яку можливість нам дає поліморфізм, ми можемо тут записати, ну давайте спершу не записувати метод і просто створимо об'єкт на основі цього класу, щоб перевірити, чи все буде працювати, чи правильно у нас працює наслідування. І давайте зробимо new chart clickable second, і давайте нехай цей буде gray. Gray, і нехай буде висота 80 пікселів. Подивимось, чи працюватиме. Оновлю тут сторінку. Є. Чудово, натискаю на нього, у нас вибиває alert, той, який ми бачимо тут. Чому? Тому що ми успадкували все, що було в цьому класі. Але тепер, власне, що нам дає поліморфізм? Поліморфізм дає нам можливість, якщо нам це потрібно, перезаписати методи, які були в батьківських класах. Ми можемо точно такий самий метод handleClick прописати тут і змінити його. Можемо тут прописати you clicked on clickable second chart. Second. І тепер, якщо ми клікаємо на ось ці всі, це буде you click on clickable chart, on clickable chart, on clickable chart, але якщо натискаю на gray, you click on clickable second chart. Тобто ви чітко бачите, що ми використали ту саму назву метода, яка була в chart clickable, тобто в батьківському класі відносно chart clickable second, проте ми перезаписали цей метод, і тепер ми викликаємо не ось цей handle click, який був вище, а тут той, який був тут. Це чомусь нагадує локальні і глобальні змінні в тілі функції, так? Якщо в нас, припустимо, є яка-небудь глобальна зміна, називається тест, і ми достукуємось до неї в тілі функції, ну, очевидно, ми до неї достукаємось, але якщо ми оголосимо всередині тієї функції так само зміну тест, то спершу ми будемо достукуватись до змінної локальної. І тут така сама ситуація. Якщо ми закоментуємо оцей handleClick, збережемо, то все-таки нас викличеться метод handleClick, але з батьківського класу. Розумієте? Але поліморфізм, багатоформеність, так би мовити, дає нам можливість створювати багато форм. І якщо нам потрібно, якщо ми вважаємо це за необхідне, ми можемо таким чином перезаписувати методи батьківських класів і таким чином прописувати власну імплементацію в дочірніх класах. Є ще один цікавий нюанс: ми можемо викликати одразу два методи при виклику цього методу handleClick. Що я під цим маю на увазі? Очевидно, ми викликаємо метод, який є тут всередині цього класу clickable chart, chart clickable second, проте ми можемо за допомогою ключового слова super Натискаємо super, крапка, handle click. І тепер дивіться уважно. Натискаємо раз. І спершу в нас викликається метод з батьківського класу handleClick, потім натискаємо ОК, і викликається одразу другий метод, який ми тут прописали, яким ми його перезаписали. Супер в контексті класів означає батьківський клас. Коли ми достукаємось до супер, мається на увазі, ми достукаємось до батьківського класу, в даному випадку це chart clickable. Розумієте, якби ми екстендили від класу chart, тоді це був би клас chart. Запам'ятайте, будь ласка, ключове слово super. Якщо ми прописуємо його в дочірньому класі, таким чином ми достукуємось до класу батьківського і маємо можливість використовувати які-небудь його властивості та методи, як ми робимо в даному випадку тут. Отже, це був поліморфізм, один з принципів об'єктно-орієнтованого програмування, який дає нам можливість в саб-класах, тобто в дочірніх класах, перезаписувати методи, які були оголошені в батьківських класах. Рухаємось далі. Наступний важливий принцип об'єктно-орієнтованого програмування – це інкапсуляція. Якщо коротко, то інкапсуляція – це можливість приховати методи та властивості класів для того, щоб ми не мали можливості модифікувати їх в новостворених об'єктах. Що під цим мається на увазі? Дивіться, яка ситуація. Є в нас ось цей клас ChartClickable. Шикарний клас, до нього ніяких питань немає. Коли ми натискаємо на chart, спрацьовує метод handleClick. Це дуже прикольно. Проте, зауважте одну важливу річ. Давайте зараз ми постараємо всі ці виклики render chart, будемо рендерити лише один. Всі ось ці стремо і зробимо лише виклик одного з них. Створимо змінну, так потрібно, const chart clickable дорівнює new chart clickable, передаючи йому всі необхідні параметри. Так? І рухаємось далі. Тепер рендеримо цей chart на нашу сторіночку chart clickable. І ми будемо бачити одну колонку. Все прекрасно, ми на неї натискаємо і бачимо виклик нашого метода. Проте зауважте одну дуже важливу річ. Якщо ми зараз з вами зробимо ось таку штучку chart clickable, натиснемо крапка, ми бачимо, що ми маємо доступ до всіх властивостей і методів, які є в цьому об'єкті від створеного від нього класу, ним класу. Не знаю, який правильний займенник обрати, але ви мене зрозуміли одним словом. А чому так? Дивіться. У нас є всі властивості, які були в класі chart, тобто height, background, а також hasBorder. І також ми маємо isClickable і handleClick, які були в класі дочірньому, від якого, власне, ми й створили цю змінну, цей об'єкт. І ми, маючи можливість до всіх цих методів та властивостей, можемо що робити? Правильно, ми можемо їх перезаписувати. І тепер уявіть собі ситуацію, якщо ми зробимо таку річ isClickable дорівнює false, Ставимо крапку з комою, зберігаємо, натискаємо на цю колонку, і нічого не відбувається. Чому нічого не відбувається? Тому що в функції renderChart у нас є перевірка if chart data is clickable. Тобто, якщо is clickable true, лише тоді ми додаємо цю подію. Проте ми з вами зараз зробили мутацію цієї властивості. Ми з вами достукались до властивості, яка була прописана в цьому класі, яка потім перезаписалася в об'єкт, і ми її змінили. І це призвело до багу. Ми тепер не бачимо цього виклику цього методу. Якщо ми це закоментуємо, очевидно, ми будемо бачити. Проте, якщо ми робимо ось таку річ, все сипеться, наша логіка поламалася. Все тому, що ми маємо доступ до всіх властивостей та методів, які будуть належати новоствореним об'єктам. Тут, власне, в гру і вступає інкапсуляція, можливість приховати їх. Яким чином ми можемо добитись цього результату? А дуже просто і водночас досить дивно, тому що в інших мовах програмування ми використовуємо такий модифікатор, таке ключове слово як private, яке ознаменує те, що ця властивість є приватною, ми не хочемо її поширювати, робити публічною в новостворених об'єктах від цього класу. Проте в JavaScript з появою ECMAScript, не пам'ятаю якого, це вже не шостого, це вже в нових редакціях, з'явилася така річ, як решітка. Ми тут з вами прописуємо, чекайте, де от є решітка, і решітка робить цю властивість приватна. От бачите, вона зараз приватна і тут відразу підсвічується сірою, тому що ми ніяким чином її не використовуємо. І навіть попри те, що ми нібито достукаємось до неї тут, тепер цей код буде помилковим, тому що ця властивість її насправді в цьому об'єкті вже не буде, тому що вона приватна. Знову ж таки, ми зараз з вами можемо це з легкістю перевірити. Chart clickable, ставимо крапку, і тепер ми тут не знайдемо isClickable. Бачите, є все інше, крім isClickable. І зараз перед нами постає невеличка, точніше величка проблема, тому що ось ця перевірка не буде спрацьовувати, тому що ми не маємо доступу до isClickable. І якщо ми зараз з вами збережемо все як є, цей метод викликатися не буде, тому що isClickable буде undefined, тобто ця перевірка не спрацьовуватиме. І що нам в такому випадку зробити? А використовується досить поширений паттерн в ООП, який, власне, пов'язаний з інкапсуляцією. За допомогою метода ми повертаємо приватну властивість цього класу. Яким чином робимо таким? Створюємо метод get is, а нехай буде clickable, click, ой-ой, clickable. І тепер ми робимо return, ключове слово this, який пов'язаний з конкретно цим класом, тобто this у нас має посилання на цей клас, тобто chart clickable, це те саме, розумієте, this крапка, is clickable. Ось таким чином. І тепер ми просто тут робимо перевірку іншого chart data, крапка, Get is clickable, викликаючи цей метод. І тепер, натискаючи на цю колонку, ми бачимо, що знову успішно викликається цей метод, тому що тепер ми, використовуючи інкапсуляцію, достукуємось за допомогою ось цього публічного метода. Він публічний, тому що ми маємо до нього доступ в новоствореному об'єкті. За допомогою цього публічного метода ми достукуємось до приватної властивості, яка є всередині цього класу. І це досить поширений паттерн, який допомагає нам запобігати неочікуваній поведінці і писати більш структурований та впорядкований код. Чудненько, це була інкапсуляція. Можливість інкапсулювати, тобто приховати методи та властивості класу всередині цього класу. Тобто таким чином ми матимемо доступ до них лише всередині, в межах даного класу, але ніяким чином не зовні цього класу. Знову ж таки, це була інкапсуляція. Тепер давайте розглянемо наш останній принцип об'єктно-орієнтованого програмування на сьогодні, а саме абстракція. І зовсім недаремно цей принцип так називається, тому що він справді досить абстрактний. В часи, коли я тільки-но вивчав ООП, багато років тому, взагалі я вивчав лише три попередні з вами принципи, які ми розібрали. Абстракції тоді на той час ще не було. Проте її, я так розумію, відносно нещодавно додали, тому ми повинні все-таки її пройти також. Отже, абстракція, якщо сумарно підігнати всі можливі визначення і максимально його спростити, це спосіб приховування імплементації і показу лише функціоналу. Можна про це говорити на прикладі мікрохвильової печі. От вона в нас є, і ми знаємо кнопки, за допомогою яких ми можемо виконувати різні дії, там розморожувати, підігрівати і так далі. Проте ми уявлення не маємо, як вона влаштована всередині, що змушує всередині підігрівати їжу. Так, ми бачимо лише необхідний для нас функціонал, необхідну для нас частину. Саме так працює абстракція, саме так повинна працювати, точніше, абстракція, принцип об'єктно-орієнтованого програмування. І якщо говорити на прикладі JavaScript, на прикладі того, що у нас тут є, уявіть собі, що є ось цей клас ChartClickable, і при кліку на нього, на цю колонку, ми не просто хочемо бачити алерт з цим простим повідомленням, так? А ми хочемо бачити які-небудь деталі, дані конкретно цієї колонки, там, можливо, кількість чогось там, відсоток чогось там і так далі. І уявіть собі, що ці дані обраховуються в результаті виконання досить важкої функції, яка виконує складну логіку. Наприклад, давайте пропишемо функцію do some complex math, яка буде справді виконувати складні обрахунки. Тут буде багато рядків коду, і на останньому з них ми повертаємо яке-небудь число, наприклад, 69. Це може бути що завгодно, будь-яка буденна і пристойна нерозпусна річ, наприклад, не знаю, псалом з Біблії, або ваш зріст в дюймах, або вік вашої бабусі. Розумієте, так? І тепер нам потрібно відобразити це число при натиску на нашу ось цю колонку. Зараз ми бачимо просто ось цей статичний текст, тепер ми хочемо ось це число. Яким чином ми цього можемо добитися? А все дуже просто. Давайте створимо тут зміну const data дорівнює do some complex math.
І, точніше, через this, ой, this.doSomeComplexMath. І тепер, дорогенькі мої, ми повинні ще зробити одну махінацію, про яку ми з вами поговоримо в майбутньому, коли будемо говорити, детальніше вивчати ключове слово this. Це стосується контексту, якщо зробити невеличкий спойлер. Ми повинні тут зробити ось таку річ, передати сюди анонімну функцію стрілково. Ви пам'ятаєте, що таке стрілкова функція? Ось таким чином. Чому я це зробив? Знову ж таки, в майбутньому. Зараз цим не партеся, це просто потрібно для того, щоб наш код запрацював. Якщо ж вам дуже цікаво дізнатися, знову ж таки, то гугліть на тему контекст або ключове слово this в JavaScript. Отже, ми це з вами зробили. Тепер давайте в цьому алерті не просто будемо вводити цей текст, а виведемо, власне, наші дані. І нехай буде final data is, і це буде що? Це буде в нас ось ця змінна data. Давайте перевіримо, чи запрацює. І бачимо final data is 69. І тут, що також дуже важливо, це те, що ми не повинні давати можливість достукатись до цього метода за межами цього класу. Бачите, якщо ми зараз спробуємо достукатись до ось цього методу doSomeComplexMath, ми маємо таку можливість. Бачите, do some complex math. Тобто ми можемо двічі це зробити і тут в класі, і зовні, але зовні не потрібно. Власне, це і є ідея абстракції. Ми намагаємось приховати від користувача непотрібну для нього інформацію. Цей метод є непотрібний, він потрібен лише всередині цього класу, щоб зробити певні важкі обрахунки, які в підсумку дадуть нам можливість при натиску на цю колонку отримати необхідні дані. Тому ми не повинні надавати для користувача доступу до цього метода, тому ми робимо його приватним. Ось таким чином. І тепер, ой, лише тут залишилось дописати ось так само цю решітку. І тепер, якщо ми спробуємо достукатись, то ми побачимо chart.do some. Бачите, нас вже не підтягується. Нічого ми не маємо тепер доступу до цього метода. І термін абстракції, принцип абстракції досить суміжний з інкапсуляцією. Це так само він стосується приватних методів. Найголовніше для вас, запам'ятайте, будь ласка, за допомогою цього принципу, неписаного чи писаного, не знаю, як сказати правильно, ми домовляємось між собою, у нас така конвенція в програмістів, що ми даємо доступ лише до необхідного функціоналу, але не до імплементації, яка не цікавить кінцевого користувача, яка нас не цікавить. Ми не бачимо жодних причин викликати цей метод за межами цього класу, нам він не потрібен за межами класу, тому ми до нього доступу і не даємо. Ми використовуємо його лише всередині цього класу в методі handleClick, тут він нехай і залишиться. Власне, в цьому і полягає це приховування від користувача імплементації і показ лише необхідного для нього функціоналу, того, який нам, власне, потрібен для того, щоб зручно працювати з нашою програмою. В цьому полягає, знову ж таки, принцип абстракції. І це був останній принцип, який ми сьогодні з вами розглядали.
Отже, друзі, дуже дякую вам за увагу на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми з вами розглядали чотири основні принципи об'єктно-орієнтованого програмування, а саме наслідування, поліморфізм, інкапсуляція та абстракція. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося доступно пояснити цей матеріал. Проте, якщо у вас виникли які-небудь проблеми чи запитання при його проходженні, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео або мені на електронну пошту. Наразі дякую вам за увагу та до зустрічі у майбутніх відео. Всім па-па!